Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що як свідка або на допит можуть призвести і самого Зеленського. Обшуки і судові засідання будуть продовжуватися. В одному з епізодів плівок Міндіча Зеленський подзвонив Герману Галущенку після повідомлення Тимура Міндіча, заявив прокурора САП, пише Дана Ярова. Галущенко запитує у Міндіча, що саме він написав Зеленському, на що Міндіч відповідає, що повідомив Зеленському, що Гера хоче з тобою поговорить. Після цього відбувається іронічний обмін репліками між фігурантами. Галущенко питає у Міндіча, і що мне с ним, шукаючи пораду для спілкування з президентом. Міндіч відповідає: «Та слушай, Владимир Александрович, та все. Вы же понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки. Я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш». За цим Галущенко збирається їхати до Зеленського. Прокурор САП зачистив фрагменти, де Міндіч обговорює розподіл державних посад. Зокрема, вони обговорюють призначенців на посаду посла у США, куди призначили Свириденко, хто буде міністром економіки замість Свириденко та що робити з міністерством екології та енергетики. Найцікавіше, що тут на плівках з'являється і Шмигаль, який тоді був прем'єр-міністром. Це вже третій діючий міністр на плівках. Олексій Гончаренко підкреслює, також з виступу прокурора САП ми дізнаємося, хто ж цей. А це Володимир Зеленський. Саме Зеленський телефонував Галущенку після повідомлення від Зеленського. Саме із Зеленським вони, ймовірно, обговорювали і свої схеми. Саме Зеленський просто брав і викликав до себе Галущенка в обхід всіх законних процедур. От тепер точно всі ниточки привели до того самого вічного борця з корупцією та нашого гаранта Конституції. Борислав Береза додає: Володимир Зеленський, у вас є друзі, не корупціонери. І, до речі, Шефір, як і Міндіч, теж з «Квартал 95», то у Путіна кооператив «Озеро», а у вас «Квартал 95». Бо з'ясовують, що друзі Зеленського планують вносити заставу за Че Гевару Чернишова за тих грошей, що вони намутили в Енергоатомі. Бізнесмен і співвласник студії «Квартал 95» Тимур Міндіч та екс-бізнес-партнер по студії «Квартал 95», екс-перший помічник президента Володимира Зеленського Борис Шефір обговорювали, де взяти гроші на внесення застави за колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря, повідомив прокурор САП у Вищому антикорупційному суді. Про це повідомив прокурор САП Сергій Савицький під час засідання ВАКС, який розглядає клопотання про застосування запобіжного заходу фігуранту справи про розкрадання в енергетиці, екс-раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку. Пряма мова Савицького. Йде розмова з собою, особою, яка позначена Шефір Сергій Нахманович. Іде розмова щодо Чернишова Олексія Михайловича, зокрема в частині його притягнення до відповідальності і обрання запобіжного заходу. Відвідувач Шефіра сказав: я йому сказав щодо застави, если у тебя официальная часть есть, то неофициально мы тебе все поучаствуем, сложимся. Міндіч, я ему сказала, что от тебя слышу тоже, у меня таких нет. Відвідувач, та не, ну з каси поучаствуем. Мається на увазі, що з якоїсь каси, яка є в цілому у них. Також Савицький зачитав ще одну частину розмови, яка стосувалася арештованого майна Чернишова. Пряма мова прокурора. Відвідувач щодо арештованого майна. Леша сам не бедный человек, мягко говоря. Міндіч, у него же все арестовали. Відвідувач, нет, мне все равно.
Это же арестовали то, что задекларировано. А такого, я думаю, Леше по размаху, как он живет, парк машин, парк обслуги, дом такой. Міндіч, он же арендованный. Відвідувач: арендованный. Ну, ты же понимаешь, сколько это стоит? Тысяч 10. Міндіч: та, я думаю, більше, 15. Відвідувач: я его спросил, а ты сам собираешься участвовать? Он говорит: ну, конечно, я уже два человека по 20 миллионов дал в якості внесення застави. Міндіч каже: в такой ситуации это, говорит, некрасиво, но зачем тебе нужны были ті шесть квартир? У мене одне запитання, вони остаточно ухуїли? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.